Слава Україні! Вітаю! Друзі, війна триває і потрібно допомагати. Навіть коли вона закінчиться, все одно потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. На жаль, державних коштів не буде достатньо в будь-якому випадку. Допомагаємо. Поїхали. У вас на екранах, у мене на столі ніж під назвою DELIMETER. Відразу скажу, що є багато варіантів, але я обрав ось такий варіант. Він виготовляється компанією YSTART. Ось такий є лейбл, і більш на коробці ніякої інформації немає. Всі посилання я залишу, а саме посилання на ножову спільноту в Telegram, NFK, бачите це. І чому це стоїть такий логотип? Тому що безпосередніми дизайнерами цього ножа виступили люди, які там хтось вигадав одне, хтось критикував, і вийшов такий дизайн ось такого ножа. DELIMETER. Є логотип компанії і ще вказана сталь це 440C. Виготовляється він в Китаї, коштує досить недорого. Матеріали, я ж кажу, що може бути різні. У мене Micarta, все сталь, ось такі всі елементи, нестандартний осьовий, ось така треба варіант, ну, в принципі, плоскою викруткою. В описі будуть цікаві посилання, так що переходьте і дивитесь. На жаль, кліпса не переставляється на інший бік. Ось так. І я скажу від свого боку, що, напевно, як на мене, та кліпса й не потрібна. Ось так. Але вона тут є, вона металева.
Ось так ви почули, як вона клацає. Замок liner lock. Покриття буває ось таке темне, буває без покриття. Ось так, кому там цікаво, куди там що заходить. Складається ось таким чином. І є, в принципі, три варіанти розкладання цього ножа. Це за допомогою отвору, а потім за допомогою цього плавника і спробую це зробити на камеру, ну, способом інерційним. Ось ви почули. Ну, не буду тут близько до камери, тому що можу щось тут зачепити. Ну, можна інерційним способом, тому що ніж досить габаритний, але і такий важкий. Ну, ви можете, я ж кажу, в посиланні в описі відео буде там посилання на іншу інформацію, ви там подивитесь, скільки він важить і все таке інше. Ну, таким, по моїм відчуттям, він досить важенький, важкий. Але він призначений, напевно, для того, щоб виконувати якісь там ріжучі функції, а саме різати якісь продукти. Для мене він більш підходить як такий умовний аксесуар, тому що я купівлю цього ножа захотів підтримати безпосередньо цю спільноту. Тому що, якщо ви можете побачити в інших відео, у мене є ножі від цієї спільноти, це безпосередньо оператор ніж і ніж пчак. Дуже прикольні, звісно, вони коштують так в рази, декілька разів дорожче, ніж цей, а це такий бюджетник, і я вирішив, що мені для моєї такої колекції потрібен і цей ніж. Я вам його показую, щоб ви просто були в курсі, що є різні варіанти, які роблять хлопці, ну, можливо, і дівчата. Люди під різними ніками, фотографії не завжди показують, хто з ким ти спілкуєшся, але ось так Ось такий варіант, який був зроблений в телеграм-чаті, а потім вже хтось зв'язався з виробником в Китаї і там почали це виробництво. Ось так це працює. В принципі, виконання мені подобається, не подобається, відразу скажу, це все, що кліпсу неможливо переставити. Можливо, я б звикся з лайнерлоком, але скажу так, що ось потім, що мені так умовно не подобається, ну, лайнерлок було б класно, якщо б то був якийсь варіант замка амбідекстерного. А так, візуально прикольний ніж. Якщо вам не подобається там Micarta, є варіанти G10, досить красиво виглядає ніж з жовтими накладками. Є декілька варіантів інших. Так що, якщо вам ось така форма заходить, ну і багато хто є прихильниками відкривання ножа за допомогою якогось отвору в лезі. Ну, це зручно, можна якимись такими способами відкривати. Так що, можливо, ви не знали про такий варіант. Ось я вам демонструю. Можливо, ця ж модель досить велика, не потрібна. Ну, це таке. Звісно, це ні для яких там робіт важких, щось там длубити. Лезо, бачите, широке, спуски великі, високі, як там правильно казати. Трошки, напевно, увігнуті, ну, умовно. Для чогось там шинкування, нарізання досить прикольно. І бачите, коли будете працювати, це рука не буде торкатися робочої поверхні. Ось такий ніж DELIMETER NFK Design YSTART.
Дякую, що ви подивились. Такий демонстраційний ролик чергової мої покупки в гостру колекцію. Слава Україні! Смерть окупантам! Допомагаємо силам оборони. До побачення!